До повномасштабного вторгнення я працював на будівництві. А вже ми з утра їхали як на роботу, нам вже дзвонить керівник, каже, так, мужчини, собираємося і по домам, у нас війна. Телефонує кум, а воно ж таке, ну що, що робить, куди, хто куди. Кум каже, так, куме, давай, тут ось буквально вже сформувалася тероборона, я тебе чекаю. Кажу, все, порядок, все, я поняв, куди мені треба, летю. Хлопчики посідали бисенько, чик, і потулили на донецьке направлення. Ну, все-таки, як не крути, це війна. Ми виходили вже на бойові непосередньо. На бойові, бо вже була команда, ми вже виїжджали, вивозили людей. І, ну, іменно ми виходили на ту позицію, і на тій позиції в п'яти метрах в'язались в бой. Як мені казали хлопці, те на броніку більше там, ну, не знаю, наскільки це правда, більше п'ятнадцяти отворів, як спереду, так і ззаду. Я вибирався іменно до позиції, бо там був хлопчина. І іменно цей хлопчик, він надав мені якоби першу медичну допомогу, жгут на руку, там вивозили на машині. Практично повністю стік кров'ю. Ну, пошти що. Одною ногою був десь. Хм. Тут в хлопців вже лежу сім днів, розпитав, там в того там титан стоїть уже в позвоночнику, в того там е, поставили пластик якийсь, блін, кажу, та що це, кажу, ви що, кажу, який пластик, який, кажу, титан. Говорю, нормально, він каже, та не переживай, все буде нормально. Зробили мені операцію, поставили мені ці два кейджа, як нам кажуть, як. І буквально я ще, може, місяця чотири, наверно, я ще таке трошки питався вставати, і то з допомогою чиюсь, ну, як з чиюсь дружини. Тягала мене то туди, то туди. <laughs> Залишився живий, значить, щось не доробив. І стараюся по максимуму, вилажуюсь, планую, допомагаю. Думаю, попробую психологію, попробую психологію. І чую, мені кажуть, там в основному більшість військових стають психологами. Думаю, о, все чітко. Буду, значить, пробувати психолога. Все, подав документи, вступив і вже навчаюся на психологію. Є, звісно, плани. У мене росте син, ходить на секцію боксу. Понятно, що ж я щось там вдома будую, там щось ліплю, виліпляю, щоб вже ж будиночок той. Сім'я. Основні плани.
Я займався спортом з самого дитинства. Я десь ходив теж на секції бокса. Це дуже велике значення спорт, тому що якщо б я б щось би не робив би, щось би собі не укріпляв би, ті ж самі мишці, я б, можливо, може, зараз би так би і не передвигався. Є же ще ветерани, які теж сюди ходять, непосередньо приймають участь в реабілітації, тому що багато хто після поранення, і що просто сидіть нічого не буде. А як собою займатися, укріпляти мишці, от, буде діло.